Вітаю, мої любі! Мене звати Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. Сьогодні у нас понеділок, десяте листопада, і я розпочинаю знімати своє відео у спільнику Оленки Буганової. І цей тиждень у нас тиждень називається Гра «Магічний кубик». Магічний кубик – це така гра, коли Оленка викидує нам кубики кожен вечір на слідуючий день, і ми знаємо, що ми будемо в'язати, які числа у нас випадуть. Вчора Оленка викинула ввечері кубики на сьогодні, на понеділок, десяте листопада. Це були кубики під номером три і п'ять. Е, так, найперше, що я покажу вам свій список. Дещо у мене на столі тут є з нього, дещо немає, дещо я взагалі буду розпочинати. Позаяк у тижні стартів е, я не брала участь і не встигла з деякими речами стартувати, тож я буду розпочинати їх і в'язати у цьому тижні. Але я буду не лише в'язати, а й буду робити інші справи. Отже, першим, що у мене у списку є, це шапочка ельф. Маю я е, цілу упаковочку е, пряжі, і я хочу з неї зв'язати комбінезон дитячий, шапочку, пінеточки, ось таке. Але поки що я хочу дуже зв'язати шапочку ельф. Якщо мені е, сподобається в'язати з цієї ниточки, то я буду в'язати далі і інші речі. Якщо ні, так і залишиться одна шапочка. Отже, буду розпочинати. Наразі не поставила все в кадрик, е, тому що я його не розпочала. Якщо мені випаде номер один, я його розпочну і буду в'язати. Другим номером у моєму списку є пошив текстильної іграшки.
З недавніх пір я дуже задивляюсь на текстильні ляльки, чи там якісь звірятка. Дуже я хочу пошити таку іграшку для своєї племінниці. Там є і набори різні. Спочатку думала замовити щось таке, але я вмію шити, я професійна швея, тож чому б я не розробила це сама? Отже, я вирішила поставити у цей список не лише в'язання, а і пошив і інше. Тож, другим номером у списку у мене є пошив текстильної іграшки. Вже задивляюсь, якщо випаде номер два, починаю працювати над текстильною іграшкою. Або це буде лялька, простесенька, простесенька, або це буде якась іграшка, чи то мишка, чи то зайченятко. Іграшка з набором одягу, щось таке цікаве. Ну, я думаю, встигну до грудня місяця, тоді у племінниці день народження. Далі, третім номером у нас будуть шкарпетки листопад. <laughs> Листопад це я просто так позначила, щоб я їх, у мене дві пари шкарпеток ось тут цього разу. І я так позначила собі шкарпетки листопад. Чому? Тому що це ось така ниточка фарбована. Це я колись фарбувала її. Вона така переходить із світлого, світлого, такого жовтуватого до оранжевого, до темного, потім до зеленуватого. І мені вона чомусь нагадує листя, осіннє листя. А якщо я її ось так зміксувала з коричневою ниточкою, то вона мені нагадує таке, знаєте, осіннє е, листя, таке вже дуже коричневе, таке, яке валяється на землі, таке мокре, мокру пору, в дощик. А це у мене п'яточка буде з такої ниточки, так само міксована з коричневою, вона мені як асфальт. А сюди я дам хелікс, і це буде мокре листя на мокрому асфальті. <laughs> Отже, це такі калюжі, це таке. У мене чомусь асоціації з цими шкарпетками були листопад. Отже, третім номером у мене шкарпетки листопад, я їх розпочала, бачите, відв'язала вже п'яточку. Це у мене п'яточка лінивий бумеранг цього разу. Ви можете знайти майстер-клас на неї на моєму каналі.
Це дуже давня п'яточка, ще моя бабуся так в'язала, вчила мене колись. І ось так, легенька п'яточка, третій номер, листопад. Четвертий номер у мене буде, під четвертим номером у мене буде пов'язка на голову. Осінь, пов'язки треба, дуже треба всім, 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 всім. <laughs> Шапульки також, але спочатку пов'язки. Отже, четвертий номер, пов'язка на голову, її завжди треба. Під п'ятим номером у мене буде щось з елементу декору. Це буде ліпка. Ліпка, ліплення або з пап'є-маше, або холодний порцелян, холодна порцеляна, не знаю, як правильно сказати. Колись я казала холодний фарфор, зараз <laughs> хочеться говорити більш правильніше. Тож, це буде ліпка або з маси пап'є-маше, або холодної порцеляни. Щось таке. Дуже я хочу зробити новорічні якісь такі вже різдвяно-новорічні елементи декору по хаті, щось розвісити, та й взагалі на ялиночку, на прикраси якісь, але треба і пробувати колись. Тож я хочу щось спробувати зробити, зліпити. Дуже мені подобаються будиночки різні. Минулого року я в'язала будиночок, я їх нав'язала багатько. Цього року, можливо, в'язатиму інакші якісь, а можливо, не в'язатиму, а буду їх робити чи то з картону, чи то з полімерної глини, чи пап'є-маше, чи ще з чогось, тому що мені це дуже подобається. Отже, у мене тут, <laughs> бачите, які різні рукодільні процеси, я б сказала так. І шосте, під номером шість у мене шкарпетки голубі. Так їх позиціонувала, ці листопад, ці голубі, щоб я не, ну, щоб я могла розрізнити, які шкарпетки у мене випали. Отже, вчора викинула Оленка перші кубики, і це були кубики три і п'ять. Тож, сьогодні ввечері я б з превеликим задоволенням зайнялась ліпкою, але вже вечір досить таки пізній, то я перед сном буду в'язати. Бо ліпка це треба на нього більше часу продумати все-таки. Тож я візьму шкарпетки свої листопад і буду в'язати.
В'язатиму, бачите, листя є, асфальт є, і вже у мене лишається погомілок хеліксом, це буде листя, мокре листя на мокрому асфальті. <laughs> Все, дівчатка, пішла в'язати, покажу вам завтра, що у мене вийшло, а можливо не завтра, але вже в підсумку покажу вам. А завтра ми будемо чекати з вами на нові кубики. Друзі, вітаю вас у новому дні. Сьогодні вівторок, одинадцяте листопада. Я вчора ввечері трошки просунула свої шкарпетки листопад, як я назвала їх, ну, щоб розрізняла, які мені саме шкарпетки треба в'язати. І е, вчора ввечері Оленка викинула нам кубики на сьогодні. Це були кубики під номером три і шість. Під номером три знову ж у мене шкарпетки листопад, а під номером шість у мене ось ці голубі шкарпетки. Тож у мене є вибір між двома шкарпетками. Можливо, я ще ці пов'яжу, тому що хотіла б уже вив'язати цю ниточку. Але тут хелікс, може, я, може вона там зовсім-зовсім трошки залишиться, може й ні. Е, тож, можливо, пов'яжу ще ці, а голубі шкарпетки залишу на потім. Ну, або буду дивитись по ситуації. Підключилась з руки, вибачаюсь, вечір після роботи, тож я трошки ось так бігом. Вітаю, друзі! Сьогодні новий день і, відповідно, нове підключення. Покажу вам трошки, що я зв'язала вчора-позавчора, і будемо переходити далі до наступних наших завдань. Тож, так випало, що ці два дні підряд у мене випадала <laughs> трієчка. Тобто Оленка нам викинула кубики і випало два дні підряд трієчка, а далі п'ять і шість. І е, так вийшло, що я дов'язала цю свою шкарпетку листопад. Одну дов'язала і іншу розпочала, бачите. Я їх так назвала, тому що вони мені схожі на листя. І ще трошки пов'язала шкарпетку голубеньку. У мене е, там було трохи більше за п'яточку, і ще трошки встигла її пов'язати. Далі, учора ввечері Оленка викинула нам нові кубики. Це кубики під номером один і чотири.
Так, у мене під номером один шапочка ельф, а під номером чотири пов'язка на голову. Зараз вечір і я приступаю до в'язання, хоча ще сама, чесно, і не придумала, що мені <laughs> більше треба, бо треба і це, і це. Щось, щось та й почну, але у мене вони будуть з однієї ниточки, напевно, тому що ось таку ниточку я віднайшла. Це вже змотана, знаєте, як не мала, не мала баба клопоту, та й купила порося. І так я само, коли щось мені не йде, не в'яжеться, щось нема у мене натхнення, тоді я беру, беру моточок пряжі і перемотую його вручну. Ось так. Я перемотала моток ниточки, такої у мене є багато. Це був крайній такий трошки припилений моточок. Якось трошки на нього попала пилюка, я його витягла, відмотала трохи, що мені не подобалось, і перемотала його ось так. І з цієї ниточки я, скоріш за все, почну в'язати пов'язку на голову і шапочку ельфіка. Або одне, або друге, бо цієї ниточки в мене багато, я взагалі-то хотіла зв'язати цілий комплект дитячий, комбінезон, шапочку ельфік і пінеточки. Але почну щось з одного, так як уже написала шапочку, то почну шапочку. Дуже хочу її зв'язати, якось дівчата по-різному її в'язали, і я хочу спробувати якось так, може подивитись, де мені подобається, де ні, і внести щось своє, якісь свої корективи. Ну, пов'язочку мені теж треба. Тож, буду зараз матиму час, буду готувати їжу і мудрувати, що в'язатиму. А я з вами прощаюсь ненадовго, лише до слідуючого підключення, це буде завтра. Ну що ж, друзі, сьогодні я вам трошки покажу, як я просунула свій чепчик. Ось, це в'язання так, ну, ввечері я трошки маю часу пов'язати. Це пов'язала ввечері, у мене вже, вже майже доходить до фінішної прямої. А вчора Оленка викинула нам нові кубики на сьогодні. І це були кубики під номером шість і п'ять. Під номером п'ять у мене елементи декору ліпка. Щось хочу поліпити з холодного фарфору чи пап'є-маше, щось хочеться таке. Старалася, щоб було не лише в'язання в списку.
А під номером шість це мої голубі шкарпетки. Е, ну, увечері у мене лише трошки часу. Поліпити я зможу хіба що на вихідних, а наразі в'язатиму свої голубі шкарпетки. Зараз я вам покажу, ось вони у мене. Так, ось. Ось на такому рівні вони у мене після п'яточки, і я їх сьогодні продовжу в'язати. Чим і займусь ввечері, а ви не переключайтесь і чекайте на нові підключення. Друзі, привіт! На хвильку під'єдналась до вас, лише е, розказати, які кубики викинула нам Оленка на е, останній наш день вже. І це у нас були кубики один і два. Під номером один у мене шапочка ельф, яку я вже в'яжу, і під номером два пошив текстильної іграшки. Шапочку я хочу дов'язати. Зараз, бачите, тут у мене швейна машинка, я трошки шию сьогодні, тому так швиденько підключилась, просто щоб сказати, щоб ви знали, які кубики випали і що я буду робити. Шапочку ельф я буду дов'язувати обов'язково. Я її вже майже-майже зв'язала. А пошив текстильної ляльки, не знаю, не знаю. Взагалі-то буду бачити, які у мене будуть вихідні, тобто <laughs> не вихідні, а субота, бо в неділю я шити не буду, а не буду навіть розкладати машинку, складу її і все. Тому що, ну так, у нас в селі стукати машинкою в неділю трошки не, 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 недобре. Тож, сьогодні трошки пошила, що мені треба, таке швиденько-швиденько. А далі буду дов'язувати свою шапочку. Ви не перемикайтесь, тому що вже на вихідних ви будете бачити, що у мене вийшло у цьому тижні магічний кубик. Ну що ж, мої хороші, от і настав цей останній день, наш день підсумків. І я зараз покажу вам, що я в'язала на цьому тижні. Е, у мене були такі задумки. Е, перше – це шапочка ельф, другий номер був пошив текстильної іграшки, третій – шкарпетки листопад, четвертий – пов'язка на голову, п'ятий – елементи декору ліпка, І шостий – це шкарпетки голубі. Цього разу я брала дві пари шкарпеток собі у кубики, тому що дуже частенько я в'яжу шкарпетки, вони в мене переважають тут, але цього разу я хотіла пов'язати трошки щось інше, не лише шкарпетки. Отже, у мене лише дві пари. І за волею долі, чи то за волею Оленки Буганової, чи то з її легкої руки, у нас випадали частіше такі кубики, що я дійсно мала змогу пов'язати саме шкарпетки. Ну, і я, звичайно, могла зробити вибір між двох кубиків. І я, звичайно, вибирала шкарпетки, тому що мені, не мені, а їх завжди треба хлопцям, нашим хлопцям, захисникам. Тож, звичайно, я обирала шкарпетки, і вони швидше в'яжуться. Були в мене такі тут задумки, з якими треба посидіти більше, але і тим не менш я дуже хотіла їх зробити, і я все ж їх зроблю. Тож, я просунула ось так шкарпетку, вона у мене була, ви бачили, дуже легка п'ятка, зробила невеличкий клин підйому. Тож, зв'язала ось такі шкарпетки, як я їх назвала листопад, тому що мені ось цей колір нагадав листя осіннє, таке, знаєте, таке листя, таке вже пов'яле, засохше, чи то там у калюжі десь листя. Це, я сказала, цей колір у мене нагадав мені асфальт, а тут було у мене ось так хеліксом я їх зробила. Ну, я хотіла вив'язати цю жовтеньку ниточку в нуль, і я вив'язала її, і на другу шкарпетку так само у мене залишилось. А тут у мене, значить, якщо це листя, це асфальт, а тут у мене мокре листя на асфальті. Дощова погода, листопад, ось такі в мене асоціації з цими шкарпетками. Я зв'язала цілу і розпочала іншу. На цьому в мене поки що відклалось, тому що далі були інші процеси. Цей, ця шкарпетка, кубики на неї випадали двічі, по-моєму, двічі чи то тричі навіть. Далі, ще я в'язала голубу шкарпетку, ось таку. Не скажу, що багато пров'язала, зовсім небагато. Ну, тому що робота, робота, робота.
Але все ж мені дуже подобається. Ця ниточка — це мікс пряжі такої шкарпеткового складу, але вона тоненька пряжа, зміксована, я її купляла в одній з груп Facebook. Дивіться, резинка один на один, а тут три на один. Щось останнім часом мене захопила ця резиночка. Мені подобаються шкарпетки, в'язані цією резинкою. Попередні, між іншим, у мене так само були зв'язані. Я минулого тижня дов'язала такі шкарпетки, мені дуже сподобалось, як воно у в'язці. Тож, знову таке використала. І що мені принесло найбільше задоволення, це ось такий чепчик для новонароджених. Всі дівчатка його вже в'язали, а я ще не в'язала. Отже, спробувала. Колись я його в'язала, але це було дуже давно, і я тоді зшивала, а зараз я спробувала його не зшивати. Десь у мене були записи такі, і я його ось так в'язала. Це виворіт, дивіться, ось тут виворіт у нас. Хоча мені він з усіх боків гарний, його ніде нема у нього швів. Ну, хіба що ось тут шнур айкорд, тут він, ну, з цієї сторони, з лиця він акуратніше виглядає, ніж ось з іншої сторони. А так він мені дуже гарний з усіх боків. Отже, такий чепчик я зв'язала на немовля, і я ще хочу дов'язати до нього пінеточки, а можливо і комбінезон. Але цього разу я його в'язала, і він мені випадав два рази, тож я його докінчила. Пошив текстильної ляльки, іграшки, це у мене в процесі, тому що я дуже хочу це зробити поки що для своєї племінниці, а далі подивимося. Якщо мені зайде, то я буду цим займатися, бо мені дуже подобається. Я неодноразово бачила на просторах інтернету. Тож це в процесі, а елементи декору з ліпкою — це холодний фарфор, це пап'є-маше. Елементи декору тут буде, ну, я так написала, тому що хочеться все, хочеться спробувати і якийсь сувенір зробити, і щось уже до свят, можливо, це будуть навіть іграшки на ялинку. І я все, що цим займусь, може, знайду більш вільний час, тому що з цим треба трошки посидіти. Якщо що, я, звичайно, буду вам показувати десь у своєму відео, якщо я вже почну щось робити. Ну, а пов'язка на голову — це у мене такий, інколи буває за один вечір такий проект, що швиденько в'яжеться, тому що їх завжди треба всім. Було таке, що минулого року нав'язала, а цього року вже немає, треба знову в'язати. Ось так, ось так, дівчатка. Такий у мене був тиждень. Ну, я б сказала, і плідний, і не дуже. Такими були <laughs> мої магічні кубики е, цього тижня. І такими були мої процеси. А зараз я вам хочу подякувати гарно всім, хто мене дивиться, всім, хто мене підтримує. І ще е, після всього е, обов'язково залишіть мені свій коментар і скажіть, а чи хотіли б ви бачити щось нев'язальне або про пошиття, або про якісь інші техніки на моєму каналі, наприклад, ту ж саму ліпку, чи е, якісь е, саморобки такі до, до свят, до Нового року і все таке. Ну, звичайно, можете пофантазувати і придумати щось своє, бо я вже інколи дуже хочу переключитись трошки із в'язання, але не виходить, не виходить, тому що в першу чергу дуже потрібні хлопцям шкарпетки. Ось так. А зараз я буду завершувати своє відео і піду дивитись відео дівчаток, бо мені дуже цікаво, що дівчатка нав'язали цього тижня у магічному кубику. Всіх дівчат, посилання на всі канали дівчаток я залишу внизу під моїм відео в інфобоксі. Тож обов'язково зі мною, після мого відео зі мною переходьте і дивіться інших дівчаток. А я вам дуже вдячна за перегляд, за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі. Це для нас дуже важливо. Дякую всім за увагу. З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. А я з вами прощаюсь ненадовго, лише до нових творчих процесів. Па-па, друзі!